Вітаю! Сьогодні поговоримо про часи, коли віра, е, О О, вона не просто давала надію, а розпалювала цілі війни. Це історія про те, як одна іскра, протестантська реформація, підпалила два наймогутніші королівства Європи – Англію та Францію. І палало там десятиліттями. Отже, як так вийшло? Як одні ті ж ідеї, одні ті ж переконання у двох сусідніх країнах призвели до, ну, абсолютно різних результатів? Це, знаєте, історія не лише про королів та знать. Це про людей, які були готові йти на смерть за те, у що вірили.
Отже, наш план такий. Спочатку загальна картина, що там коїлося в Європі. Потім Англія, розбираємось, хто такі пуритани. Далі Франція, де все було набагато кривавіше з гугенотами. Згадаємо одну фразу, що змінила все. І нарешті підіб'ємо підсумки. Два шляхи, одна віра.
Так, перенесемося у шістнадцяте століття. Уявіть собі, Європа просто палає. Нові протестантські ідеї, особливо кальвінізм, поширюються, ну, наче лісова пожежа. Це був виклик усьому, і папі римському, і католицьким королям. Суспільства в Англії, у Франції розколоті. Старий світ, знаєте, просто тріщав по швах. І почнемо ми з Англії, бо саме там з'явився рух, який хотів не просто якихось реформ, ні, вони прагнули абсолютної кришталевої чистоти віри. І ім'я їм – пуритани.
Тож, хто такі ці пуритани? Ну, по суті, це англійські протестанти, дуже натхненні ідеями Кальвіна. Їхня головна ціль, власне, зашита в самій назві – «Purify» – очистити. Очистити англіканську церкву від усього, абсолютно всього, що хоч трішки пахло католицизмом. Бо, на їхню думку, офіційна реформація в Англії, знаєте, була якась, ну, занадто обережна, недопрацьована, а вони хотіли змін, радикальних.
І ось тут, звісно, все і починається – конфлікт. Бо пуритани сказали: ні, нам не потрібна вся ця ієрархія з єпископами, які слухаються короля. І почали створювати свої незалежні громади. А тепер уявіть собі монархію, яка щойно-щойно видихнула після купи внутрішніх воєн, і тут раптом з'являється церква, яка не підкоряється королю. Це ж пряма загроза його владі. І, до речі, саме тому англійська знать не стала на їхній бік, на відміну від Франції. Йти проти сильного короля, ну, це було занадто ризиковано. Тому відповідь корони була простою і жорстокою – переслідування.
То що ж їм залишалося робити? Фактично, шляхів було два. Перший – тікати. Багато хто так і зробив, зібрав речі і поплив через океан до Північної Америки, сподіваючись там з нуля побудувати своє ідеальне суспільство. А другий шлях – залишитися, залягти на дно, діяти таємно і чекати. Чекати слушного моменту, щоб кинути виклик королю.
Так, а тепер стрибаємо через Ла-Манш до Франції. Тут, здавалося б, ті ж самі ідеї реформації. Але розклад сил був геть інший. І, як виявилося, наслідки були набагато-набагато кривавішими.
Отже, у Франції протестантів називали гугенотами. І ось тут ключова відмінність від Англії. До них масово приєдналася знать. Чому? А тому, що французький король тоді був, скажімо так, не таким міцним. І могутні роди, ті ж бурбони, побачили в новій вірі ідеальний прапор. Прапор, під яким можна було боротися за владу проти правлячої династії Валуа та їхніх союзників гізів. Так релігійне питання миттєво перетворилося на жорстоку політичну бійку.
Якийсь час католики і гугеноти ще намагалися співіснувати. Такий собі, знаєте, крихкий мир. Але все закінчилося в тисяча п'ятсот шістдесят другому році. Одна різанина в Шампані і все. Це була та сама іскра. Франція вибухнула. Почалися релігійні війни, які шматували країну понад тридцять років.
І от після довгих років кровопролиття раптом з'являється надія. Геніальний, як тоді здавалося, план – весілля. Треба одружити лідера гугенотів Генріха Наварського із сестрою короля Маргаритою Валуа. Ідея була в тому, щоб нарешті всіх примирити. І на це весілля до католицького Парижа з'їхалася вся верхівка протестантської знаті – сотні людей. Але цей план примирення виявився найстрашнішою пасткою. Ніч на двадцять четверте серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року. Свято Святого Варфоломія. І раптом по всьому Парижу починають бити дзвони. Це був сигнал. Натовпи вбивць, які тільки чекали цього, кинулися на будинки гугенотів. Будинки, які хтось заздалегідь позначив білими хрестами. Почалося пекло. Кривава бійня, яка увійшла в історію як Варфоломіївська ніч.
Після такого жаху, здавалося, все, кінець, який там мир. Але історія, як це часто буває, має свої дивні повороти. І в центрі цього повороту опинився, хто б міг подумати, той самий Генріх Наварський, лідер гугенотів, який дивом вижив у тій бійні.
Так сталося, що після смерті короля Генріха третього саме Генріх Наварський став законним спадкоємцем трону. От тільки була одна маленька проблема. Католицький Париж на дух не переносив ідею короля-протестанта. І що робити? І от тоді Генріх робить неймовірний хід. Каже свою знамениту фразу «Париж вартий меси». Тобто, я готовий змінити віру, готовий стати католиком. Заради миру, заради того, щоб нарешті об'єднати країну. Чистий холодний політичний прагматизм.
Тільки вдумайтеся в цей шлях. Починав як лідер повстанців-гугенотів, потім раптом стає першим претендентом на трон, міняє віру, щоб зайти в столицю, і бам! Стає королем Генріхом четвертим, який засновує нову династію. Оце так кар'єра.
І, ставши королем, він не забув про своїх колишніх соратників. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році Генріх видає Нантський едикт. Це був, без перебільшення, історичний компроміс. Так, католицизм – державна релігія з усіма привілеями, але гугеноти отримують право обіймати державні посади, і найголовніше, вони можуть вільно сповідувати свою віру. Ну, майже скрізь, крім Парижа та ще кількох великих міст. Але на той час це було щось неймовірне.
Отже, що ми маємо? Дві історії. Почалися, по суті, з одного і того ж, а фінали абсолютно різні. Давайте просто покладемо їх поруч і порівняємо.
І різниця, звісно, вражає. З одного боку Англія, пуритани без підтримки знаті, сам на сам проти сильної королівської влади. Результат – або втеча, або підпілля, жодного офіційного визнання. З іншого боку Франція, гугеноти, за спиною яких стояла могутня аристократія. Вони змогли дати справжній бій, розв'язати громадянську війну. Так, ціна була страшною, але в підсумку вони отримали офіційний статус, права закріплені законом.
І все це підводить нас до одного, мабуть, вічного питання. Де та межа? Коли безкомпромісна віра – це сила, яка здатна змінити світ, а коли гнучкий політичний компроміс – це єдина необхідність, щоб просто вижити і зупинити кровопролиття. Історії англійських пуритан і французьких гугенотів, здається, дають на це питання дві абсолютно різні, але однаково цінні відповіді.